Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях власник компанії PavoGlass Тарас. Тарас, ми сьогодні беремо у вас міні-інтерв'ю, розкажете глядачам про себе.
Ну, давай попробуємо.
Таке перше питання, розкажи про себе, хто ти і де працюєш.
Я Тарас, працюю на PavoGlass. <laughs> Працюю та й на багатьох професіях тут. І директор, і прибиральник, і майстер-установщик, майстер-приймальник, бухгалтер. Е, і це.
Тобто всі професії ти, що є, ти практично займаєш.
Ну, по частинці, ми тут так всі працюємо, типу, по частинці кожен розібрався з кожної професії і все.
Я зрозумів. Друге питання. Де ти працював до того, як е, прийшов на PavoGlass?
Ну, працював на техноторзі, але чи ще до того, типу, я...
Ну, взагалі, да, до того, іменно до того. На Техноторзі.
Ну, до того працював на стекольній фірмі теж одній луцькій.
Розкажи щось про неї, як тобі там працювалось.
Та, якщо чесно, не дуже хотів би розказувати. <laughs> Такі собі спогади трошки. Це. Чого звільнився, бо ну, просто за три роки виїли всі нерви до нуля. Зараз помаленьку їх відновлюю. <laughs>
Але ти довго думав, щоб звідти піти? Наважився?
Довго, не один раз наважувався. І не один раз звільнявся, але ну, там щось обіцяли, щось змінити, щось там цей. Ну, коротше, нічого не вийшло з них.
То тебе що саме більше не напрягало, що маленька зарплата чи просто відношення до людей?
Ні, зарплата в мене була, блін, топ просто в Луцьку, я, наверное, блін, просто таку зарплату мав в чотири рази більше, як середня зарплата в Луцьку. А іменно от, ну, відношення, то, звісно, це я кажу, з'їли просто нерви до нуля.
<clears throat> Давай далі, третє питання. Ти пам'ятаєш, як і скільки ти заробив перші гроші в цій фірмі? Як це було? І скільки це було? Перший прибуток.
М, Ну, таке, що в голову перше приходить. Ну, там якесь скло ми продали, я пам'ятаю, одне перше таке B M W F тридцять якесь приїхало, ми ще на дворі тут сиділи, сонце світило за, за столом, приїхала B M W F тридцять. І ми продали стекло, щось там датчик камера проекції, чи датчики проекції, по-моєму, щось там тринадцять тисяч коштувало скло, то щось там орієнтовно десь півтори тисячі гривень було заробітку на ньому.
То що не офісу не було нічого, да?
Ні, ні, не було ще тоді.
І працівників нікого не було.
Нікого, ми двох тоді були ще тільки.
Я зрозумів. Е, коли ти зрозумів, що хочеш займатися склом?
Коли зрозумів, коротше, це був десь дві тисячі, не знаю, якийсь сімнадцятий чи вісімнадцятий рік, я вже точно не пам'ятаю, треба піднімати якісь запити, записи, дивитися. Але подзвонив до мене кум і каже, є така, типа, ідея, він тоді теж там працював на одній фірмі в Луцьку, яка займалася обшивкою автомобілів, типу салонів, а також встановленням скла на ці автомобілі.
І каже, е, ну от, типу, можна було би попробувати, я там говорив там з начальством, типу, ми, ми можемо взяти там вигрузку з українського заводу, зробити пром, на промі сайт і продавати. Ми з тих зговорилися, типу, в нього була ідея, були вже якісь навики е, і розуміння, що до чого, а від мене треба було, типу, кошти. На той час там шість тисяч гривень, бо ну, у нього не було можливості е, цей. У мене також можливості не було. Цих шість тисяч гривень я позичив у батьків, як зараз пам'ятаю. Мама мені виділила шість тисяч гривень, і ми купили той сайт на пром крапка юа, коротше, зробили цей, е, закинули туди ті всі позиції, почали там рекламуватися там по внутрішній рекламі. І воно пішло, у нас тоді навіть було там в день там десять-дванадцять заказів реально, чисто на відправку. Ми не мали ні установки, нічого, а у нас були там стекла, е, лобові, там всякі бокові, були там шторки на буси, тоді були популярні на бокові вікна, люки на автобуси, там як врізали, я знаю. Ну, коротше, такі різнообразія було, бо ми там домовились, типу, з декількома постачальниками, і в одного з них є, типу, магазин у нас на Потебні. Хто знає, Босмастер, класний магазин, там куча всього є, і нам дозволили все те, типу, використовувати також продавати, і нам дадуть оптову ціну. Ну, коротше, було прикольно, непогано. Два роки, по-моєму, якщо я не помиляюсь, ми пропрацювали, але по такій молодості, що там по, по глупості, коротше, гроші пішли, і ми почали трошки, ну, безвідповідально ставитись до своєї роботи. І так помаленьку, помаленьку воно, на жаль, і закінчилось. На жаль, чи на щастя, не знаю, бо зараз з новими силами, вже з тими знаннями рухаємося далі.
То це було до того, як ти працював на тій фірмі, чи це?
Да, це ще до того було.
А це, це перший твій досвід взагалі по склу.
Взагалі, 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 от в автоскло я прийшов, да, це у нас був тоді Карлюкс називався сайт. Ба...
То ви самі вчились взагалі з нуля, ніколи.
Да, да, повністю.
Я зрозумів далі. Що тобі найбільше подобається в твоїй роботі?
Різноманітність мені дуже подобається. От здається, що кожен день робиш одне те саме, а насправді воно не так. Тому що спілкуєшся з різними людьми абсолютно. Кожен клієнт є якийсь унікальний, і кожен розкаже якусь свою історію, поділиться якимось своїм досвідом. Кожна машина є іншою, різні марки, моделі. А так як я взагалі просто обожнюю автомобілі, то для мене кожен день є щось цікаве, щось нове для себе побачити і підчеркнути.
Давай ще, ще одне питання і будемо скоро закінчити. Е, Які в тебе плани на майбутнє по твоїй фірмі, по твоєму життю взагалі?
Е, ну дивись, я рахую, що таке візьмемо по життю. Спочатку, я думаю.
Да.
Давай, спочатку по життю. По життю це не саме основне, напевно, це не мій, ну, далеко ще не мій потолок. Я впевнений, що е, PavoGlass буде працювати, буде жити сто відсотків, бо це класний досвід, класна фірма, класні люди. Ті, е, якби, як правильно сказати, нрави, е, які закладені в PavoGlass, ну, це, це просто круто. Це про людей, це про клієнтів, це про відношення людське. Е, так що, як би там не було, навіть там з мінімальним якимось заробітком він буде жити і працювати. А я, я точно впевнений, що мене чекають ще якісь нові вершини, які я мушу подолати. Щось чимось буду ще займатися, напевно. А про фірму, е, якщо частково взяти, звичайно, <clears throat> що хотілося б відкрити філіали, не один. Взагалі є така мрія, думка, бажання, яка, я надіюсь, колись здійсниться, щоб в кожному місті України, е, в як там, обласному центрі був філіал по заміні автоскла від PavoGlass. От ви уявляєте, наскільки це зручно. Ви точно знаєте, що вам PavoGlass надасть топову якість, і ви там в Рівному, в Львові, в Житомирі, в Донецьку, в Запоріжжі, неважливо, де ви знаходитесь, просто знаєте, що можете приїхати на PavoGlass, стати таким чином, як Нова пошта. Всі знають, що Нова пошта топ, бистро їде, класно, і от ми хочемо стати новою поштою в сфері автомобільного скла.
І ми ними станемо. <clears throat> Останнє питання. Ти став досить популярною людиною в Тіктоці, там, в Інстаграмі. Чи впізнають тебе люди? І чи ти, ти відчуваєш себе популярним?
Ну, популярним ще сильно не відчуваю, але люди впізнають, кожного дня впізнають. От там зайшов в Епіцентр, там, в будь-який інший магазин, там, якийсь продуктовий, продуктовий магазин, типу, на формулу, на авторинок, скрізь люди от, на місцевості, типу, в, там, в межах Луцька, то впізнають. І знаю, що дивляться і з інших міст е, також, але ну, ще нема таких ухватів. І я тобі скажу, ну, типу, чи я відчуваю себе ще раз популярним? Ні, і навіть не знаю, чи хочу бути популярним, якщо чесно. Тому що це така ще невідомо, як воно, що воно буде і чим воно може обернутися, та популярність. Тому якось, ну, працюємо, далі знімаємо відео, але побачимо, що там воно.
Ну і коротенький бліц.
Давай.
<clears throat> B M W чи Audi?
B M W.
Пиво чи горілка?
Пиво.
Кока-кола чи Пепсі?
Кока-кола.
Крим чи Турція?
Турція.
Серіали чи кіно?
Серіал, але міні-серіал.
Піца чи бургер?
Піца.
І останнє, PavoGlass чи сто тисяч доларів?
PavoGlass, бо він вже на сьогоднішній день коштує більше як сто тисяч доларів.
Як вам це інтерв'ю? Підписуйтесь на нас, пишіть коментарі. Чекаємо на наступному відео. Тобі сподобалось?
Конечно.
Дякую всім.